Так, щось баба мені нажарила тут.
Це в мене новий рецепт.
Бекони.
Ще я такого стільки живу не робила.
Доброго вечора всім.
Да.
Вперед. Да. Хто нас дивиться?
У нас сьогодні не вечеря, дід, а в нас дегустація нового блюда.
Понятно.
Я ще такого не робила. Недавно побачила в інтернеті, воно таке красиве, оце якраз одна порція.
Ага.
Так що я ще не пробувала, дід не пробував.
Ну.
Зараз ми узнаємо, що воно чи стоїть його робити.
А що ж воно?
<laughs> Він мене питає, буде пробувати, я ще не пробувала.
То ти ж робила, то що ти сюди кидала?
Ні, перед ти скажеш, а потім я скажу.
А,
Не треба бути таким з краєчку наложу, і не по всьому цьому. Не треба по всьому, щоб не ляпало.
а чого? А воно не буде.
Учися акуратно.
Ляпать не буде. А.
Діда поки ще научиш ти.
Мені акуратно ложкою і в рот.
Він, він, да, він сам не наїсться без мене. Так, ні, ну ти ж не ковтай так його, ти його розжовуй і думай, що там усередині. Ні, да.
Кукурузу це я точно почув.
І все, да.
О, а то картошка, наверное.
Ні.
Не, а що ж?
<laughs> Кукурузка з баночки.
Кукуруза, знаю, є, да, до зуби попада.
А не попадав, вона должна м'якенька бути.
Ну, силенько я маю в виду.
Ну, я зрозуміла, а на смак яке воно в загальному такого.
Ну нічого, як деруни то такі.
Да, а мені кажеться, добріше должно бути.
Угу. Ну, може й добріше. Ну, добре.
А це, ну, хороша, да? Як святкове піде.
Хороше, да. Да, можна і все.
<laughs> А як усього, то ти їси, то ще захочеться тобі, як ти думаєш?
Коли?
Повторить.
Ну, колись може, да.
Колись.
А що ж, кожен день?
І, ну, можна й кожен день. Ні, на кожен день сильно буде дорого.
То точно. А так,
Так.
раз там в неділю, допустим, можна.
Да.
Да.
Оце, дід, попало тобі.
А ти хочеш?
І я хочу попробувати, я ж думаю, що ти з краєчку ложи, щоб не в'їлося.
А я ти, а, чи оставлю?
Да.
Ох, наверно, не. А, та не, оставлю тут багато.
Стоїть, діду. Да, там мені так мало, я його швидко так приготувала. Коротше, хто хоче, запоминайте. Банка кукурузки.
А, а.
Геть із розсолом з усім.
Добре, добре.
Два-три яйця. Дивлячись, які там. У мене було три маленьких, я вкинула, бо молоді кури знесли. То три яйця туди вкинула. Посолила, приправки, які тобі ви хочете. Цибулі зеленої туди кинула, в мене була заморожена, я туди накидала. І що ще? І 5 ложок муки.
А.
І все. І наколотила, як на оладки, густеньким таким. Його можна зробити такого на всю сковороду, бо а моя велика сковорода, я не схотіла на всю сковороду.
Ну да, типа як піцу, да.
Да. Можна було б зробити як такий, як пиріг, да?
Ну да.
Ну, а я їх ложечкою поділила на маленькі.
Та ну і так хорошо.
І воно така смакота, дід. А скажи.
Да. Та да.
О. <laughs> Оце дідові сьогодні.
Мені кажуть,
Що ти там ще кажеться?
це дітворі должно понравитися таке.
Да.
Ага.
А тобі ні.
Та мені, я
Така смакота, думаю, всім, якщо там вже є ця кукурузка.
нравиться хорошо, да. Ну, знаєш, як у когось дітки ще маленькі, та не хочуть їсти.
Ну, оце млинчики. Да.
Оце для них отаке стимул такий, да.
Оце оладушки, да. Або ж можна такого випекти цілого.
Да.
Тоже буде смачно. Со сметаною чи з чим схоче. О, може, мало я зелені кинула, ну я такі дві великі жмені кинула.
Та я знаю.
Ну, не знаю.
Я, ти знаєш, як я до зелені. Є, є, нема, нема.
До зелені все нормально.
То на любителя.
Кожна людина должна їсти зелені побільше.
Да.
Це така процедура, що треба їсти побільше зелені. От як воно зелене, то його треба побільше. Там хлорофіл, який необхідний просто для організму живого.
І таке воно м'ягеньке, хороше.
Да, да.
Ну.
Не треба туди ні соди, нічого там не треба. І воно таке.
То ти ж слива, як же ж це? Чи ні?
Ти що, дід, ти про що?
Про це.
То я все розказала, а ти про що мені кажеш? Я не, я не поняла, до чого.
А я солі, солі не надо, каже.
Я не казала такого, дід.
А що ми прям?
Дід, я такого не казала, через те я тебе не зрозуміла. Я кажу, соди не треба.
А, що?
Дід.
А мені почало солі, та думаю, як це солі не надо.
Ти. Ні, ну там трошки соляний. А саме головне, я не сказала, саме головний інгредієнт, від якого воно таке пухке і добре. Як ти думаєш, що? Саме.
Розпухлась.
Ні.
А що?
Твердий сир на тертушки натертий.
Да, щось я його не чую.
Да. Бо ти такий, да. Ну, люди ж не всі такі. Ти й тобі їсти, що їсти, то їсти, а другі ще ж і розбираються, що вони їдять.
Ну да. Ага.
І там є 150 грам сиру такого потертого.
Ага, понятно. Ага.
От він розпарився, воно ще тепленьке, да? І от він розпарився, і він придає надзвичайний смак.
Ну да. Ага.
Дід, а ти не да.
Ага, такий нежний, да.
І з яйцями.
І ото воно таке, і цибулі зеленої, і ото воно таке м'яке, пушисте й воздушне.
А? Ага.
А кукурузка ж теж вона м'якенька і солоденька.
Хрупає там.
Ну, наче бульбашки, да.
Ага.
О, ну хтось мене оце.
А кстати, як та кукуруза, що я купив, хороша чи ні? Я її вибирав, вибирав.
Ну, ти ж її їси, я знаю, яка ти вона тобі. Ти ж її купив.
Наче тверденька, так не, не розвалюється, то таку, поняла?
Ні, хороша вона, хороша вона, вона не тверда. Ні, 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 дід. То не тверда кукуруза, то хороша, да.
То тут.
Да. І я купляла хорошу таку.
Бо ми з Олегом стояли, думали, думали, і якраз підійшов. Каже, що ти думаєш, Ну да, і видів 5 чи 6.
А там багато видів було, да.
Кажу, я це думаю, яку баночку фатить.
А ото ще бабусина хороша теж. Ага.
Та кажу, наверно, оту, що середня ціна її, бо каже, аж по.
Ага, там різні ще й ціни.
Ага.
Не, хороша. Там і юшка так була якраз нормально, бо воно ж, як не буде туди юшки, то можна там 50 грам води було написано додати. Ну, я води й не додавала.
Ні, що я ось їм, що нравиться, то воно, понимаєш, ціленька кукурузка, така аж хрумтить отако.
Ціленька, да. Вона не хрумтить, а бахкає, лопається наче.
Ну да, щось таке. Типа.
О, це сьогодні дегустація хороша.
Ох, і хороша.
Дідові понравилося.
Щось сметани тільки баба мать жаліє.
Не, ну ти ж наложуй бери її нормально. Я ж тобі дала ложку.
А, таскаєш з'їв усю.
Це наложи. На- Та, слава Богу, я їй думала, куди її зрозходувати.
Ну. Да.
Да, ти вже брала на борщ, ти вже борщ доїдаєш, а сметана осталася, я думаю, хоч би не пропала.
Ну, ну. Завтра Альона приїде, чи коли там.
Ні, та ні, вони завтра не приїдуть.
Не приїдуть вони?
Поїзда нема завтра.
Ага.
Він сьогодні йшов рано.
Понятно.
А. О, диви яке.
Та їм віддаси.
Кого?
Хай їдять сметану.
Кого? А де ж воно? Оце?
Да.
Тут дві ложки осталося.
Ого, тут хватає от вже дві такі.
Дід. Да-да, ще до кінця місяця хватить. Ох і дід. Бери, набирай і ложи хорошо, щоб воно. І сметаною воно хороше,
Хороше, тільки знаєш, воно таке питательне, наче я вже й наївся.
а без сметани пробуйте.
Я, правда, не сильно й голодний був.
Ну ти ж вечеряв уже борщом.
Ну да.
А це дегустація, я ж не хотіла тобі казати, що давай будеш їсти.
А тут не вспів помити, а баба кричить, давай вже будеш.
Дегустація, поки тепленьке, воно ж сир же той розплавлений, він же ж такий зразу розплавляється, і він такий хороший.
А? Да. А потім сплавляється. А?
Да. Оце смачно дідові сьогодні.
Ну да.
Оце дегустацію я вгадала. А воно ж на відео показують, воно таке красиве. Вони якось показували, що в них ще й кукурузу зверху видно.
Ну да.
Я знаю, що то воно таке рідке було чи що.
Та таке гарне. Так, потім зап'єш, по чуть-чуть запивать. А ти хочеш усе зразу. Чого ти укаєш? Воно не кисле і не солене.
Свіжий такий.
Да, натуральний.
Наче тільки видавлений.
Натуральний, да. Бери, поки єсть.
Ти знаєш, ще одну і все.
Не зможеш більше.
Ні, не хочу.
Оце ж, мабуть, його Та пізніше, понімаєш, сир вже загусте.
Може, пізніше, може, Нічого, Мені яка разниця.
Замерзне. А поки воно тепленьке, получать, получать задоволення.
Нічого. Воно плита гріє. О.
О. Покажи свою довольну пику.
О.
<laughs> Що ти довольний такий. Ото ти такий довольний.
Да.
От тобі дегустація. Так.
Ну,
Ага, молодець, дід. Приніс кукурузки. Зробили, да?
Да. Можна употреблять.
Да. Головне, щоб була баночка кукурузи, та сир є.
Дивлюсь.
Що там ще яйця є.
Це на рибалку вона піде.
Ні, не треба її в ставок викидати, її не треба. Лучше з'їсти. Лучше з'їсти. Там риби немає, воно того не стоїть, щоб викидати у ставок.
А як ти знаєш?
Бо немає там риби в ставку.
Ні. Маленька хоч є.
Та, вона й не ковтне її. О, дідову довольну пику хоч покажу.
А,
Колись як сяде, сяде, та така недовольна, аж люди замічають. А це хоч довольна пика.
ну,
Як не хочу, то не хочу.
як настроєння немає, да, то що ти?
Да. Нічим не піднімеш. Да?
А, бувають такі періоди.
Та нічого. І поки ми не думаємо про ту катавасію, що зараз робиться, подивись, що робиться.
Ну, хай робить.
Увесь світ перевертається. Та страшне, що робиться.
То вже давно їм пора розібратися. Хто Хто куди тягне?
Та куди ж розбиратися? Як ти бачиш, воно все хуже і хуже. А якщо не зупиниться, оце не зможуть зупинити, то розумієш, що це буде?
Ну,
Я вже розказувала, що це буде. Нам дали ось рік-два, якщо це не зупиниться, то все, люди не варті цього життя на землі.
хто нам дав? Рік-два.
Бог нам дав.
Ага. А я думав, Трамп скаже.
Ні, при чому тут Трамп, він ніхто і звати його ніяк. Щоб він давати і керувати світом.
О. Ох, він
Це тільки Бог може. І нам дають можливість останню, щоб ми наладили тут, успокоїли декого.
Начудив.
Якщо не успокоїться, значить все.
Ну, все то й все. На довгі віка земля відпочина та й оживе опять. Так що вона теж, вона теж втомилася вже.
Та ладно, ми вже чули, це хорош. Хорош уже. Ляля.
Хорош, так, махай тоді до свидання, якщо то.
А то починаєш.
Давай, кажу, махай до свидання.
Хто там втомився, не втомився.
Да, земля от людей втомилася, да. Все, дід наївся.
То що ж ти зробиш?
Всім смачного. До наступних зустрічей. Дякую, хто додивився до кінця.
О, отак.
Ну дуже мало хто додивляється. Ні один не написав ще, що до кінця хтось додивився.
Да?
Ні один.
То видно, не інтересно.
Да. Так що всім дякуємо.
Надо щось друге думати.